Квітка життя, намір прийняття. У нас у багатьох є труднощі з прийняттям. Прийняттям себе такими, якими ми є. Прийняттям ситуацій життєвих, прийняттям оточуючих. Навіть ми, батьки, наскільки ми вміємо приймати своїх дітей такими, якими вони є, а не починати їм пред'являти якісь претензії. Наскільки ми вміємо себе приймати такими, якими ми є, без всяких комплексів, без всяких тих, о, мені це в собі не подобається, мені це в собі не подобається. Нас Бог такими сотворив. І ось прийшло таке випробування в моєму житті, наскільки я вмію сприймати себе в оточуючому світі, наскільки я вмію приймати життєві ситуації. Я зрозуміла, що в мене з цим труднощі. Сіла вчора, швиденько почала малювати. Вчорашній малюнок мені зовсім не подобався. Квітка життя – це є саме те, з чого починається все. Сьогодні вже пішло трошки легше, я ввійшла в потік і вже якісь і кольори промалювалися, і навіть три сонечка. І більше того скажу, що вчора, коли я сіла малювати саме цей намір, сьогодні вже відбулася дуже приємна ситуація, яка показала мені, що коли ми приймаємо те, що взагалі відбувається в нашому житті, і ще й з вдячністю, без всяких претензій, без всяких докорів, тоді Всесвіт починає нас задарювати дуже великими щедрими подарунками. А як у вас обставини з прийняттям? Наскільки ви вмієте пред'являти претензії простору і собі самому, і своїм життєвим ситуаціям? Чи вмієте приймати все з вдячністю і з любов'ю?